Адміністрація Трампа планує депортувати зі США приблизно 200 тисяч наших біженців. Про це, посилаючись на свої джерела, пише видання «Вашингтон-Пост». Мовляв, Трамп готовий навіть платити тим, хто поїде зі США. Такий підхід не новий. Платять гроші за повернення додому і деякі європейські держави, приміром Фінляндія, Данія, Швеція, його розробляє Німеччина. Втім, українських біженців, які планують повертатися додому, що далі, то менше. За останнім опитуванням, яке провів Офіс омбудсмена з представництвом Ради Європи в Україні, лише чверть у майбутньому хотіли би повернутися додому, а три чверті біженців або точно не вирішили, або планують залишитися за кордоном. Багато людей вже адаптувалися, а до країни у війні мають цілий список вимог. Щоб допомагати тим, хто таки збирається повернутися додому, зокрема у Німеччині, Польщі та Чехії, планують відкрити так звані хаби національної єдності. Продовжить тему Христина Гавриш.
Карина показує своє помешкання у Сполучених Штатах. Там із 9-річним сином та чоловіком живуть уже 2 роки. Вони з Херсона виїхали восени 22-го, коли місто було ще під окупацією. Хлопчик досі оговтується від пережитого.
Колона їхала, усі автомати на нас направлені. Дитина дуже злякалася. Та ми самі злякалися, чого там вже казати. Ми завмерли і просто не знали, чи дихати нам, чи ні. Ми 2 роки працюємо з психологами, щоб якось її соціалізувати хоча б. Він тільки почав знову розмовляти нормально. Деякі звуки досі не вимовляє.
Сім'я живе у штаті Міннесота. Карина працює грумером, чоловік на будівництві. Втім, у серпні їх американська мрія завершиться. Право на гуманітарний захист закінчується, а продовжити його неможливо. Уже кілька місяців, як адміністрація Трампа заблокувала цю програму для біженців.
Вже після 31 числа я вже вважатимусь нелегальним мігрантом тут. Тобто я не маю змоги тут залишатися. Тому ми повинні виїхати.
Куди їхати далі, жінка поки не знає, обирає серед європейських держав. В Україні ані роботи, ані житла. Та найбільше лякають російські ракети.
Росіянам не можна довіряти хоча б через те, що сьогодні це місто безпечне, а завтра ні, тому що туди прилетить, і ти не знаєш куди, чи на майданчик, чи у дім, чи в школу.
Втратити прихисток у США можуть майже 200 тисяч біженців. Адміністрація Дональда Трампа готує програму добровільної депортації, повідомляє The Washington Post.
Людям виплачуватимуть по тисячі доларів, щоб вони покинули країну. Антимігрантські настрої панують і у Європі. Емпатія до українців згасає, а популістичні праві політики розігрують антиукраїнську карту. Передвиборча кампанія у Польщі рясніла закликами позбавити виплат українських біженців та обмежити їх права. І це резонує із настроями поляків.
Коли було опитування про те, чи варто відібрати тим українським біженцям, які не працюють, єдину грошову підтримку, яку вони мають, так звані 800+, то поляки сказали в опитуваннях майже 80%, що так варто. І тут деякі з нас жартували, що насправді навіть якби спитали поляків, чи воскрес Христос, було б менше згоди, ніж в тим, що треба відібрати іноземцям на соціальну допомогу.
Наразі у Євросоюзі понад 4 мільйони українських біженців. З березня 22-го ЄС надавав їм тимчасовий захист, який дає право на проживання та роботу. Офіційно цей статус діє до березня 26-го року. Що буде далі, незрозуміло. Так само, як і те, чи не втратять українські біженці право на проживання у разі припинення вогню в Україні. Уже в червні ці питання обговорюватимуть на конференції міністрів внутрішніх справ ЄС. Фахівці переконані, Європі з її старіючим населенням потрібні наші молоді та працездатні люди.
Уряди Європи хочуть, щоб українці активно заходили на ринок праці. Їм потрібна наша молодь. І я впевнений, що ті країни, котрі зараз нам допомагають перемогти в цій війні, будуть нашими головними конкурентами у боротьбі за наших співгромадян.
У Польщі вже нині працює понад 70% українських біженців. Половина з них за фахом. У цю статистику входить і українська журналістка Євгенія Мотрич. Вона працює на польському телеканалі, який мовить українською.
Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про головне Слава ТІВІ.
До Варшави жінка із сином приїхали у березні 22-го. У Польщі Євгенія вже народила другого сина. Плани повернутися до Києва попри тривоги і блекаути остаточно знищив російський дрон, який влучив у будинок жінки у центрі столиці в жовтні 22-го.
Це був просто шок в будинку, в якому загинули там люди, вагітна жінка. І після того я взагалі маю такий психологічний, такий дуже сильний страх. Мені здається, просто я не зможу гарантувати своїм дітям зараз в Україні безпечне перебування.
Нині старший син Богдан закінчує четвертий клас у польській школі. Він добре знає мову, має багато друзів. У Євгенії ж успішна кар'єра, але переконує, усе кине і повернеться в Україну, як тільки стане безпечно.
Бо там мій дім, там моя родина, там мої батьки, там мій чоловік.
Втім, таких як Євгенія, хто прагне повернутися додому після закінчення війни, стає дедалі менше з кожним роком. Згідно з опитуваннями, третина українців вже остаточно вирішили залишитися у країнах ЄС. Ще 40% вагаються.
Бо вони вивчили мову, бо вони знайшли роботу, бо вони обросли якимись там вже зв'язками на місці, а їх діти активно інтегрувалися в місцеве суспільство. Повертатися назад Це дуже серйозний крок, бо потрібно буде починати все наново.
Допомагати почати все заново тим, хто готовий повернутися додому, будуть центри єдності, які уряд планує відкрити у європейських державах – Польщі, Німеччині, Чехії, Іспанії. Вони надаватимуть українцям консультації.
Було б чудово, якщо б родина і батьки отримували пропозиції щодо роботи ще до повернення в Україну, щоб вони знали, куди вони їдуть працювати, на яких умовах вони їдуть працювати, щоб вони знали, де і як будуть навчатися їхні діти, де вони будуть жити і так далі.
Чоловікам, які захочуть поїхати працювати в Україну і знайдуть роботу, яка передбачає відстрочку від мобілізації, обіцяють робити бронювання дистанційно. Відповідну постанову зараз готують.
Передбачає можливість отримання бронювання на період фактично переїзду з-за кордону в Україну при наявності підтвердженої роботи. Тобто, якщо чоловік отримав пропозицію і підписав відповідну угоду, то до її реалізації на період переїзду він має фактично бути заброньованим.
Надважливо для держави підтримувати зв'язок із українцями, які не повернуться, щоб вони не втрачали свою ідентичність і колись таки обрали Україну або ж були адвокатами нашої держави за кордоном. Ми маємо не допустити поділу суспільства на тих, хто виїхав і хто залишився, бо вже нині багатьох біженців лякає те, як їх зустрінуть вдома.
Деякі наші українці вважають, що якщо ми за кордон виїхали, то ми зрадники, то ми всіх кинули. Ні, ми просто рятувалися, рятували своїх дітей.
Христина Гавриш, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.